Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. В минулому відео я розповідав про свій новий ремінець металевий для годинника Garmin Fenix 6X Pro Solar, але він виявився трохи завеликий, і я вирішив його скоротити. І для того, щоб його скоротити, треба зняти певну кількість ланок з ремінця. Для цього у нас є, ось подивіться, ось такі стрілочки, які показують напрям руху, де треба знімати стрижень з ланок. І зараз я вам покажу, як це робити. В комплекті у мене є ось такий прес, який дозволяє видавлювати стрижень з ланки. Отже, давайте знімемо ту певну кількість ланок для того, щоб він ідеально підходив під розмір вашої руки. Для цього ось так вставляєте його в цей прес. І треба, щоб оця голка у нас потрапила в отвір, який у нас є тут намальований. Так, ось подивіться. Головне, щоб він був за цим напрямом руху, який вказано. І просто отак крутите, і стрижень легко виходить з ремінця годинника. Так, подивіться, ось він уже витягнувся. І для того, щоб його зняти, просто ось так руками його виймаєте. Ну ось вже певна частина ремінця від'єдналася. Хочу зауважити, що краще знімати ланки з обох боків, бо якщо знімати тільки з одної, то годинник може бути перекошений і не дуже гарно буде виглядати на руці. Отже, я зараз продовжу знімати ланки і покажу вам уже остаточний результат. Так, подивіться, я зняв вже ось цю ланку. Браслет значно поменшав. І тепер, щоб вставити його на своє місце, треба в обратній послідовності вставити стрижень в ремінець. І для цього нам треба буде взяти певні інструменти, які нам знадобляться. Це молоток і поверхня, де ми будемо трішки ось так стукати. Зараз все підготовимо. Так, беремо наш стрижень. Ось він у мене в руці. Як ви бачите, один кінець має трохи схожий на дюбель, трохи сплющений, а інший рівненький. Тому ось цією рівною частиною ми вставляємо в нашу ланку його і потім ось так обережно доводимо, щоб воно трималося міцно. Подивіться, ось так я скоротив ремінець, і він вже підходить під вашу руку. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!